Друзі, вітання усім! У цьому відеоролику ми детально оглянемо це прекрасне кабінетне крісло моделі BESTSELLER нашого власного виробництва. Це є абсолютно нове кабінетне крісло, виконане вручну з натуральної шкіри люкс гатунку італійського виробництва. Погляньте, яка м'якість шкіри. Прекрасний вишневий колір шкіри. За потреби покупцеві ми надаємо клаптик примірник шкіри, з якої виконане крісло. Саме цю модель крісла BESTSELLER ми виконали в каретній стяжці. Тут бачите, як прекрасно виглядає спинка гудзичками і сидіннячко. Усі дерев'яні елементи, які ви бачите на кріслі, також виконані вручну з натуральної деревини. Тобто це є накладочки на хрестовину, на сидіннячко, на підлокітники та на спинку. Просто прекрасно поєднується натуральна шкіра з деревиною. Під дерев'яними накладками міститься міцна надійна хрестовина, яка витримує навантаження 150 кг. Також для виробництва крісла використано найякіснішу фурнітуру, механізм мультиблок, який витримує навантаження 150 кг. За його допомогою ви маєте можливість регулювати висоту сидіння, регулювати жорсткість гойдання, а також гойдатись на кріслі та вибирати один з п'яти варіантів нахилу крісла. Спинка в крісла досить зручна та висока понад 75 см. Тут є така підтримочка поясниці, виділений підголівничок, задня частина крісла повністю в шкірі. Наголошую, що шкірзамінника немає абсолютно ніде.
Погляньте, яке красиве крісло. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є уся необхідна інформація щодо цього крісла, тобто його параметри, вартість на момент перегляду вами цього крісла та придбання, додаткові фотографії та детальний опис. Тому заходьте в опис до відео, там ви можете ознайомитись з додатковою інформацією. Усім дякую за перегляд та бажаю гарного дня.